Дидактична гра «Хто де сидить?» Зимуючі птахи. Розглянь картинку. Тут зображені дерево, годівничка та птахи. Горобчик сидить на годівничці. Скажи повним реченням, де сидить снігур? Снігур сидить на дереві. Де сидить голуб? Голуб сидить під деревом. На картинці зображені пеньок та птахи. Скажи, де сидить сова? Сова сидить на пеньку. Де сидить ворона? Ворона сидить біля пенька. На картинці зображені дерево, годівничка та птахи. Скажи, де сидить синичка? Синичка сидить у годівничці. Де сидить дятел? Дятел сидить на дереві. На картинці зображені кущ та птахи. Скажи, де сидить ворона? Ворона сидить за кущем. Де сидить снігур? Снігур сидить перед кущем. На картинці зображені ялинки та сова. Скажи, де сидить сова? Сова сидить між ялинок. Ти молодець.